Привіт, малята! Кожне музичне наше заняття починається з музичного гарного привітання. Привітаємось, дітки, під музику разом зі мною. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата, добрий день, добрий день. Молодці, дітки. А зараз ми, дітки, з вами розучимо нову пісеньку, яка називається «Зима-красунечка». Чому «Зима-красунечка»? Тому що, дітки, осінь уже добігає кінця і незабаром прийде зима. І тому ми з вами, дітки, розучимо нову пісеньку. Називається вона «Зима-красунечко». А спочатку ми, дітки, послухаємо.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла Подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Сьогодні ми з вами розучимо перший куплет. Повторюйте за мною. Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. І горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, усі кругом щасливі. Нарешті дочекалися зими. Нарешті дочекалися зими. А зараз давайте під музику. Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. Молодці, дітки, поплескали собі. А зараз давайте з вами порухаємось.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Молодці, дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Бувайте!